Представся, будь ласка.
Мене звати Марія.
Мене звати Настя.
Мене звати Іван.
Мене звати Артем.
Мені 12 років.
Мені 11 років.
Мені 13 років.
Я з Запоріжжя.
Я з міста Енергодар.
Я з Великої Білозерки.
Я з Краматорську.
А як ти?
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 Сьогодні ми пропонуємо погортати сторінки спогадів учнів Козацького ліцею, які стали свідками повномасштабної війни Росії проти України. Це унікальна можливість поглянути у душі тих, хто живе під звуки сирен, хто втратив близьких та друзів, хто вчився без світла та тепла, хто не припиняє допомагати іншим та свято вірить у ЗСУ та нашу перемогу. Книга пам'яті створена, щоб запам'ятати не лише події, але й почуття тих, хто пройшов нелегкий шлях. Долучайтеся до нашого віртуального архіву та відчуйте дух справжньої мужності та відданості незламних свідків війни. Нам так важливо знати, а як пережили ці 2 роки війни ви? Розкажи, а як ти?
Пам'ятаю, як 24 лютого я зранку прокинулась та не розуміла, чого ж я не піду до школи. Це була перша подія, яку я не розуміла.
В 7 годині ранку мене будить мама, каже, що почалась війна, і саме у цей момент пролітає два винищувачі над моїм домом.
В нашій сім'ї не дивляться новини. Прокидаюсь і чую новини.
Спочатку я подумала, що це якийсь жарт, але потім, коли це сказали реально по телевізору, то я трохи злякалась.
По телевізору вранці показували, що в Харкові вибухи. Було страшно, дуже страшно.
Ну, ми ж швидко поїхали в АТБ все скупляти. Тобто, я заходжу, і я такого ще, напевно, ніколи в житті не бачила. Полиці повністю пусті, ну от там все згрібали, все, що потрібно, все, що не потрібно. Просто, ну, пусті полиці, черги дуже великі.
Я боявся кожного шороху, бо може було бабахнути і мене могло би тут вже не бути.
І потім по слідущу 3-5 днів ми чекали, думали, що це закінчиться. Зараз пройшло вже 2 роки.
Дуже швидко, і от таке враження, що 24 люте було, ну, вчора, позавчора.
Дуже часто були в коридорах, спали в коридорах, в бомбосховищі дуже часто були.
Мій батько дзвонить мамі і каже, що йому дали повістку і те, що він йде до армії.
Було дуже страшно, і що прийдуть, захоплять.
Я була в Запоріжжі, але потім ми поїхали в Василівку, подумали, що там буде безпечніше. Але не так сталося, як гадалося. Ми попали в окупацію.
Потім, коли прилетіло ось в жилий будинок тут на Осіпенківському, коли прилетів будинок, на першому поверсі жила мама мого хрещеного. До сих пір, от скільки вже пройшло часу, ну її до сих пір не знайшли.
Через півроку вже починав привикати к пострілам, тому що я жив у селі, там, де через берег була вже захоплена територія, окупована.
Всім було вже не те, що байдуже, але там десь бахнуть, люди так повертаються, що де нічого немає, та й пішли далі. Тобто всі звикли, це не дуже добре, що всі звикли, але якось так.
Пам'ятаю день, коли я спав, там біля вікна було, я попросився у мами поспати на великому ліжку. І вона не пам'ятає, де була, здається, на моєму маленькому ліжку, а за шафою. І я спав, а потім біля мого дому прилетіла ракета, і я спав. І коли мама мене потягла, я чув вибух, але не хотів прокидатися, мені було ліньки вставати і бігти, я хотів ще спати. І я, якщо чесно, був трошки обурений, коли мама мене розбудила.
Я разом зі своєю сім'єю дуже багато разів виїжджали в другі регіони України. Було страшно, але все добре поки що. І буде добре. Це перевернуло повністю моє життя.
Коли до початку війни я така була маленька дівчинка, яка не дуже любила ходити до школи, там з друзями частенько бачилась, ну, як обична дитина.
Але змінилось моє ставлення. Я почала цінити те, що було, моє ставлення до рідних.
Я стала набагато дорослішою, бо багато де було приміняти силу, треба було дуже багато думати, вирішувати, і це було не дуже легко.
Гарно я підвищив свої оцінки і почав ставитись до життя якось цінніше.
Змінила погляд на різні речі.
Я зрозумів, що батьківщина це Україна.
Я тепер стала набагато спокійніше, я стала хоробріше, можна сказати.
Стало важливіше не матеріальне, а духовне і родина, там, друзі. Те, що в тебе зараз, а не потім.
Хтось каже, що війна поділила життя до і після, а хтось каже, що показала війна хто є хто.
Дуже сильно. Моє відношення до Росії змінилося, до того, який народ. Я дізнався досить багато всього. Мої друзі, однокласники, вчителі.
Любов мами та підтримка тата.
Мої бабуся і дідусь, вони зараз в Херсонській області, і вони говорять українською зі мною. І, ну, як сказати, надихають мене тим, що вони не здаються.
Мене надихають дуже наші люди, тому що вони зараз дуже об'єднані, дуже сильні.
Наш класний керівник Іван Олександрович, який пішов з перших днів на війну і захищав наш.
Це українці, віра у неможливе, віра у перемогу.
Це віра в те, що Україна переможе, а Росія стане якимось або маленьким містом, або просто зникне. От, що всі наші воїни, вони повернуться додому, що в нас все буде добре, що діти зустрінуться зі своїми батьками, зі своїми бабусями, дідусями, особливо які зараз на окупованих територіях.
Перемога. Вона обов'язково буде і вона обов'язково буде за нами.
Слава Україні!
Так пройшли мої 2 роки війни. А як ти?
А як ти?
А як ти?
А як ти?
А як ти?